Сьогодні дуже приємний момент, коли ми передали ключі ще одній родині, яка повертається додому в свою домівку. Загалом в Ірпінській громаді було частково або повністю пошкоджено і зруйновано понад 2,5 тисяч приватного сектору. Я радію, що крок за кроком нам вдається повертати людей додому. Вже понад 1900 будинків вже частково або повністю відновлено. В рамках обласної програми нам вдалося з 12 будинків 10 вже реалізувати. Ще два в найближчий час будуть відбудовані. Окремо хочу подякувати Калашнику Миколі Володимировичу за постійну підтримку у відбудові нашої громади, тому що для наших мешканців Ірпіня і нашої громади це дуже важливо.